Питання забруднення узбіч і контейнерних майданчиків для сміття великогабаритними відходами і гіллям не втрачає своєї актуальності у Смілі. Тож як вирішити цю проблему, знову обговорили на черговому засіданні комісії з питань ЖКГ. Вулиця Севастопольська, Трипільська, Уманська і Ротондівська продовжують бути в передовиках щодо винесення сміття на дороги, зазначив керівник комунальника.
Вулиця Ротондівська, та сама ситуація. Вчора буквально ми вивезли все сміття з контейнерного майданчику. Тобто не побутове, а те сміття, яке накопичувалося, гілля, листя і все інше. Ну, на сьогоднішній день, на вечір уже вчорашнє сміття вже там знаходилося. Крім того, по вулиці Трипільській, 46, 44, там, де знаходиться відділення Нової почти. Ну, за інформацією моєю, там зрізали зелені насадження, кущі, все лежить вдоль дороги.
Страшною точкою для збору сміття Сергій Ананко назвав і адресу Кооперативна, 3.
Мешканці багатьох будинків користуються цією точкою збору для твердих побутових відходів. Ну і якби двірник там не закріплений. Коли там вже доходить до точки апокаліпсису якогось там, ну ми там раз у місяць, там періодичністю раз у півтора місяця, двірником просто воно літають ті бумажки по дорозі, ми прибираємо. Ну, на сьогоднішній день ну, у нас взагалі з контейнерними майданчиками по місту вони ні за ким не закріплені, комунальник їх не обслуговує, деякі ОСББ відмовляються їх обслуговувати. Ну, от, зокрема, на Ротондівській, да, там, я знаю, що у Ніколая Петровича Гончаренка, ну, там порядок, він розмежував з ЖЕКом, з ОСББ, вони дежурять, там тиждень одні прибирають, 5 днів другі, я не знаю їхнього графіка. Ну, а деякі точки у нас по місту, вони просто не прибираються, зокрема, Кооперативна 3. Тобто питання, ну, якби болюче, я розумію, голів ОСББ, в них також в тарифі там і не він один користується цим сміттєвим майданчиком, в тарифі, можливо, не закладено там, чи неможливо, не закладено прибирання сміттєвих майданчиків, але в комунальника також не закладено прибирання цих контейнерних майданчиків. Ні в тарифі, і двірників у нас фізично їх просто не вистачає. Нав'язувати двірнику, який обслуговує всю вулицю Жовтневу, ну, ще цей майданчик, нераціонально і, ну, не буде роботи, просто виконано основної.
Проблема в тому, що фактично на цей сміттєвий майданчик, що як і в Куту, так і по Кооперативній 3, носить весь частний сектор, тобто це не тільки проблема ОСББ. І якщо ми говоримо про об'єм того сміття, яке там є, то ОСББ фактично не в змозі їх взагалі прибирати.
Пропозиція.
Ну, я не знаю, тобто, які є варіанти. Там срач, там, грубо говоря, навіть якщо все прибрано, вітер пішов, все, що коло цього контейнерного майданчика по дворах рознесло. І Треба раз у день, да, замітати, тобто коло нього стоять. Тобто, грубо говоря, на цей майданчик треба ставити людину, яка кожен день буде прибирати.
Хоча їх 156, якщо мені не ошибає пам'ять, чи 158 контейнерних майданчиків, у нас проблематика, ну, на п'яти.
Всі ці сигнали одразу собі нотував начальник інспекції з благоустрою та екології. Зазначив, що створюється у місті комісія, яка буде виїздити на сигнали про спалення сміття, а заодно і будуть відслідковувати ситуацію із несанкціонованими його викидами.
Хочемо утворити робочу групу і включити туди і працівників міліції, і рядом уже поряд з цим, якщо буде утворюватися ця робоча група, то тоді перевіряти і контейнерні майданчики. Раз у нас буде вже працівник міліції, який має право, от у нас нема цих повноважень витребувати документи, працівника міліції вже буде. І тоді ми можемо. А з головами ОСББ треба провести роботу, і з кварткомами також.
І з кварткомом, якщо можна, пропозиція окремо ще й кварткому.
Тож домовились, що розпочнуть із роз'яснювальної роботи, вкотре на наступному тижні зберуть голів ОСББ та керівників кварткомів. Потім розпочнуться рейди і порушників будуть притягати до відповідальності.